Доброго дня всім, шановні аграрії. Сьогодні двадцять восьме квітня, розпочинаємо посів демо-поля соняшника. Значить, демо-поле в нас, ну як демо-поле, демо-ділянка, значить, буде складатися із наступних гібридів. І перше з техніки почнемо. Трактор Валтра, сівалка ем еф, Масейка, ем еф п'ятсот п'ятдесят. От, з дуже специфічним висівом, таким тут диск от такого плану, що а, не присмоктується, а нагнітається ніби, ніби повітря в висівну камеру, то ну, якби якість посіву буде не зовсім шикарна, але е, для нас цього достатньо в наших умовах. Значить, гібридів буде чотири, два Маїсадура, МАС дев'ятсот ес у, всі сульфо, ось така в нього фракція насіння, така калібровка. Ну, видно, висновки робіть самі по насінню, я покажу усі. МАС вісімдесят п'ять ес у. О, така фракція, таке насіння. До речі, для цієї сівалки треба максимально а, кругле насіння і максимально а, велике по масі тисячу зерен, тоді вона сіє ідеально. Якщо ми говоримо за а, дрібне щупле, то, ну, відповідно, будуть двійнята. Ось таке а, в гібрида а, від Art Agro а, гібрид, як він тут називається зараз? Екстра. Щас я подивлюсь, я вам скажу. А, Астон. От, ось такий Астон. І від АВС Стандарт гібрид Долар. От, дивіться, ось таке насіння по калібру і по цьому для нас підходить найкраще. От таке відео буде з декількох частин складатися. Як будемо засипати і е, розпочинати посів нового гібрида, я буду робити таку відео маленький звіт. Все, продовжуємо далі.